Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
А де би я не вліз, де біда не буде своло, завжди знаю, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вечно, вечно, завжди проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли?
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знаю, завжди праця переможе усе втерте, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на
Проект «Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги» – це не лише про популяризацію спорту, це віднайти, підтримати талановитих дітей та популяризувати нашу єдину справжню українську націю. Слава Україні!
Сьогодні Ічнянщина приймає чотирнадцять е, команд з усієї Прилуччини. Це учасники Ліги е, «Пліч-опліч». Нам дуже приємно, що ця молодь активна, яка е, працю-, е, готова працювати пліч-опліч в команді, е, саме е, тут буде реалізувати, реалізовувати свої ак-, е, амбітні спортивні плани. Тож нехай буде чесна гра, незабутні враження, ну і яскравих перемог.
Тільки історії, чи це міняли?
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знаю, завжди праця переможе усе втерте, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, як
Надіємося, звичайно, перемогти. Тренувалися все-таки вперто. Але бачимо, що команди тут також вміють грати, тобто треба прикладати зусиль, щоб здобути перше місце.
тільки історії, чи це міняли?
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знаю, завжди праця переможе усе втерте, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно.
Дякую організаторам за ці змагання, е, змагання, які об'єднують, які е, роблять нас сильнішими у так- у такий дуже непростий час. Е, Дійсно, дійсно, е, змагання сьогодні, сьогоднішній день удався. Е, Боротьба була з першого до останнього м'яча. Трохи, трохи, як, е, що касається нашого Їжовецького ліцею, трохи нам не, не вистачило, мабуть, і майстерності.
мабуть, е, везіння, е, але все це на тренуваннях відпрацьовується. Але основний девіз все-таки це участь у змаганнях, е, так як ми школа маленька, сільська, е, четверте місце для нас. Ну, Я, я рахую позитив. Е, Що хочу, хочу побажати? Побажати всім командам здоров'я, миру швидшого. Хочу побажати е, перемог обов'язково без їх, але без поразок ніколи не буває перемог. Тобто обов'язково пройти ці етапи, стати сильнішими. І е, дякуємо Збройним силам України за те, що, за те, що вони нам надають таку можливість жити, навчатися, тренуватися, грати, вигравати. Це дуже важливо. І слава Україні!
Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
А де би я не вліз, де біда не буде своло, завжди знаю, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже як віч, але тільки історії інші заміняли.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знаю, завжди праця переможе, усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на сто.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Ми будемо нашою командою вчитися на помилках, які зробили під час гри. І наступний рік ми займемо перше місце.
Закінчилися змагання на пліч-опліч, які ду- пройшли дуже гарно, на високому рівні. Дякуємо всім, хто організовував ці змагання, дякуємо нашому президенту, дякуємо всім присутнім тут. Ми дуже вдячні і дуже ми задоволені цими змаганнями. Тому що ми ставили мету, перш за все, набути досвіду. Але, як виявилось, ми його і пере, свою мету трошки навіть перевершили. Тому я побажаю хлопцям працювати якнайкраще. Да. І я думаю, що на слідуючий рік ми доростемо вже й до вищого місця, чим це, що в нас сьогодні є. З вашою допомогою, з нашим бажанням до тренувань. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!